Дім – це місце, де дитина має почуватися захищеною. Проте саме вдома трапляється більшість нещасних випадків із дітьми дошкільного віку. Малюки допитливі, активні, прагнуть усе дослідити, але ще не вміють оцінювати небезпеку. Завдання дорослих – передбачити ризики, запобігти їм. Електробезпека. Не залишайте в розетках увімкнуті прилади без нагляду. Використовуйте спеціальні заглушки на розетках. Пояснюйте дитині, що до розеток і проводів торкатися не можна. Не дозволяйте дитині гратися біля електроприладів чи поблизу води. Безпека від вогню. Сірники, запальнички, свічки зберігайте у недоступному місці. Не залишайте дитину на кухні без нагляду, коли щось готуєте. Поясніть, що з плитою, праскою, обігрівачем гратися не можна. Вчіть дитину, як поводитися у випадку пожежі. Не ховатися, а кликати на допомогу. Побутова хімія та ліки. Усі мийні засоби, порошки, ліки тримайте у закритих шафах, високо від дитини. Ніколи не переливайте хімічні речовини у пляшки з-під напоїв. Це може вести дитину в оману. Навчіть малюка не куштувати невідомі речовини, навіть якщо вони схожі на щось знайоме. Гострі, колючі та важкі предмети. Приберіть ножі, ножиці, голки, інструменти у безпечне місце. Не залишайте дрібні предмети на підлозі. Діти часто тягнуть їх до рота, носа чи вух. Важкі меблі і техніку надійно закріпіть, щоб вони не могли впасти. Безпека руху вдома. Не дозволяйте дитині бігати по слизькій підлозі, стояти на стільцях чи підвіконнях. Встановіть фіксатори на вікнах і балконних дверях. Слідкуйте, щоб у дитини було достатньо місця для ігор, без небезпечних предметів поруч. Організація безпечного середовища. Обладнайте дитячий куточок, де всі іграшки відповідають віку дитини, не мають дрібних частин.
Регулярно перевіряйте стан іграшок. Пояснюйте правила поведінки вдома у формі гри, казки, віршика. Шановні батьки, говоріть із дитиною про безпеку спокійно, зрозуміло. Будьте прикладом, дотримуйтеся самі правил, яких навчаєте. Регулярно повторюйте правила безпеки. Ніколи не залишайте малюка самого вдома, навіть на кілька хвилин. Безпека дитини – це щоденна турбота дорослих. Пам'ятаймо, найкращий спосіб зберегти малюка – створити умови, у яких небезпечні ситуації просто не виникатимуть.